І запрошую до слова Преосвященного владику Венедикта, який, власне, мав би поділитися з нами, а як то виглядає з перспективи практика, що то таке єпископ сьогодні в конкретному місці, у конкретний час. Прошу, Преосвященний владико.
Дякую за запрошення. Знаю, що я знаходжусь в стінах Католицького університету. Він завжди старається зберігати порядок, тому постарається свої п'ятнадцять хвилин охопити. Перша річ, коли я їхав сюди, собі думав, ну яка логіка проводити цю конференцію для когось, коли ця тематика більше говорить про єпископське служіння. Думаю, що УКУ не мало відваги, сміливості сказати, що воно пропонує такий семінар чи таку конференцію для єпископів. Мені здається, це було б краще, але, але. Однак поруч з цим, знаєте, я також далі думав. Е, я деколи вважаю собі, що це є проблема. Ну, от, наприклад, я, я був настоятелем в монастирі, трохи набрався досвіду, якийсь там час. Це ще окрема сцена, а тут в один момент і кажуть, мусиш бути єпископом церкви. Ніде не вчився, не мав ніяких курсів, ні приготування. От кличуть тебе до цієї ділянки, до цієї праці. І я відчув на собі е, таку річ, що є проблема також не лише у мені, бо часто, як я мав це покликання від церкви, інші особи звертались до мене: Отче Венедикт, не міняйтеся, я, будьте такими, як ви є. Я старався не мінятися, а знаєте, відчув, що інші хочуть мене міняти. Бо інші хочуть собі уявляти, яким я маю бути, яку я маю грати роль єпископа. І знаєте, я ще не скоро, за декілька днів буде два, місяці, два роки, як я єпископом, але бачу, що це грання ролі єпископів, це все-таки обставини, це є люди, священики вірні, які від мене вимагають. І то не є питання, я хочу чи не я хочу, а чого часто інші хочуть, яким би я був. Звичайно, це є тематика дуже цікава, нова і цікава, єпископське служіння зсередини. По телебаченню ми дуже багато бачимо тем, які піднімають щось там таке внутрішнє життя родини, правда, скриті камери. Людині щось так цікаво десь там побачити за куліси, як там воно діється і відбувається. І так для нас є деколи уява і думання, що от щось є таке особливе, якесь там єпископське служіння. Значить, Не можу сказати, що воно якесь є особливе. Найперше, як я вже згадував, що я дав собі слово, коли церква мене покликала до того, що я сказав, що я не буду грати роль єпископа. Я не буду її виконувати, як би це від мене хтось не очікував і не сподівався. Одночасно в той же час собі був свідомий того, але ж я маю бути ним. І свідомість розуміння для мене приходило з того, що де я можу черпати цей фундамент свого буття? Дуже прості справи. Я в якийсь момент собі усвідомив, що Бог мене поставив на цьому місці. Що Бог мене хоче бачити на цьому місці. Бог хоче бачити мене всіх обставин. Не питання, чи я гідний, чи не гідний. Чи я спосібний, чи неспосібний. Але усвідомив собі, що це Божий задум, Божа ідея, сучасною мовою кажучи, Божий проект. Це є Божа така затія покликати до цієї справи. І я почав собі усвідомлювати, що це є найголовніше, усвідомити, що це є Божа справа. І не взирати на себе. І саме цю свою ідентичність єпископ мав би черпати в Бозі. Тому що завдання, служіння, які маємо в житті, не мають різниці, що ми робимо. Я не, для мене, от погляньмо, апостол Павло каже, дух той самий, дари різні. Апостол Петро каже, що є тіло, і в тілі є різні члени, які покликані для, інш... для різного завдання. Так і єпископ – це є певного роду служіння, не краще, не гірше, не особливе, не спеціальне, але служіння. Так як і в людському тілі є різні члени, і кожний член має своє якесь завдання, так і єпископ своє має завдання, яке Господь йому дав. Бог дав це місце для мене, тому що Бог найбільшу має любов для мене. І Бог хотів мене бачити в цьому місці. І тому тут вже плекається фундаментальне буття нас як християн, це фундаментальне питання віри. Чи я розумію свідомий, що Бог мене поставив на цьому місці? Що Бог мене тут хоче бачити? Звичайно, в єпископському служінні єпископи є різні, дуже різні. Ми не знайдемо якогось подібного одного на іншого.
Але, напевно, що завдання і покликання ніколи не десь в житті, в своєму служінні, завдання, в своєму служінні не захоплюватися своїми досягненнями. Бо єпископ в якийсь момент може переживати якісь успіхи, як кожна людина. А в якийсь момент переживати свої падіння і невдачі. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, воно також не було завжди одинаково. Господь для нас є прикладом у всьому для всіх. Але бачимо, що Господь не мав сталі моментів життя. Не завжди є легко. Господь від народження дає то пониження кенозіс Бога. Тільки момент преображення Воскресіння дають нам якісь славні сторони. Але момент смерті і розп'яття також є момент страдання і терпіння. Тому єпископське служіння – це давати Богові і спостерігати Бога, що Він є присутній кожний момент твого життя. І коли Господь допустив твої падіння, невдачі, приймати ці падіння. Коли Господь допустив твої якісь успіхи, приймати ці успіхи і дякувати. Коли Господь допустив якісь твої досягнення, хай буде це на славу Богу. Вміти бачити Бога в своєму житті. І не зупинятись, не оцінювати себе в своїх досягненнях і не оцінювати себе в своїх падіннях. Бо Господь нам каже дуже прекрасно, хто претерпить до кінця, той спасеться. Пригадую собі розповідь одного міністра, який не був український міністр, я ту розповідь ще декілька разів казала, вона мені подобається, і сьогодні повторю. І цей міністр сказав, що я коли був звичайною людиною, я міг послужити одиницям, тепер я міністром, я можу послужити тисячам. Це є дуже важлива річ в єпископському служінні. Що єпископ має розв'язані руки служити тисячам людей навколо себе. Саме розв'язані руки спосібності служити Бог поставив. І це дуже важливо усвідомлювати, що Бог тебе поставив і дав цю тобі унікальну можливість. Служіння ніколи не є легке і просте, бо служіння часто приносить свої якісь вдячності і невдячності. Коли ми згадуємо про сестер Матері Терези, які для, є для нас зірцем соціального служіння, ми дуже рідко говоримо про те, що ці сестри проводять купу годин на день на молитву. Тому для єпископа є дуже важливе знаходити час для Бога і для молитви для себе.
Єпархія, екзархат існував до мене і буде існувати після мене. Я не є Спаситель. Є один Спаситель, який спасає, це є Господь. Тому духовне життя для єпископа – це є фундамент. Молитва, іспит сумління, читання Святого Письма, сповідь, реколекції. Ми з природи є дуже ліниві, тому дуже є важливо мати це порядок і правило у своєму житті. Не так дуже важливо, що ми робимо. Ми живемо в сучасному світі, а цей світ завжди очікує від нас плоди якоїсь праці. От вік очікує завжди результатів. От ми завжди оцінюємо когось, хто що зробив. Для єпископа не так завдання щось робити, як бути. Не то, що ти робиш, а ким ти є. То, що ми співаємо у тропарі святителя. Образ, правило віри і образ кротості. Знаєте, завжди в нашому житті, мож, не знаю ж, буття західного світу, але в східному світі ми завжди іде, ідеалізували, сподівались і очікували, що той, хто є при владі, або хто є в церковному служінні, має щось, він мусить бути вже ідеальним. Це не завжди вірно. З прикладу з монашого життя особа ходить по світі і все прощає. Вона зайшла у світ, одягнула підрясники по всій строгості закону. В світі люди все простять собі взаємно, але не простять, коли це робить священник, а тим паче єпископ. І тому завдання і покликання єпископа – це є це бути взірцем. А це не завжди легко. Пригадую собі, от абат одного бенедиктинського монастиря так і написав: «Мені надоїло бути прикладом для всіх». А це завжди від чого очікує єпископ. Щоб він завжди був прикладом для всіх. І тому, з одної сторони, це є діалектика, ти мав би бути прикладом, я тобі надоїдаю. І воно надоїсть, але це буття прикладом, воно буде, бере свою основу, коли ти правдиво живеш життям з Богом. І тому для тебе тоді не є питання бути чи не бути прикладом. Тобі не є питання промовляти чи не промовляти. Так як радіоактивний метал з природи промінює, де він не був, так і єпископ, якщо він живе Богом, він просто промінює. Пригадується мені розповідь про нашого блаженого Емельяна Ковча, не так далеко на Лонського він тут сидів. Прийшов на один наглядач і відлупцював його страшно.
І пішов додому. Прийшов додому цей наглядач, страшно почав мучитися. Остаточно відбулося чудо. За декілька днів, не буду цю більш детальніше оповідати історію, він навернувся, цей наглядач. Прийшов до Бога. І приходить до нього за декілька днів до Омеляна Ковча, перепрошую, для блаженного Миколая Чарнецького, і кається, що так зробив. Що сталося? Він побив цього святця. Але він що зробив? Доторкнувся до Бога, який перебував в цій людині. І тому для нас стають зрозумілі слова Христові, коли тебе стукнули в одну щоку, подстав другу. Бо тут справа не йдеться в щоці підставляти, не підставляти, відповідати, не відповідати, а давати людині Бога. Люди потребують Бога. Люди бажають Бога. І тому погляньте, навіть середовище з'являється священник, єпископ, монах, монахиня, середовище міняється. УКУ не раз сказала група, в якій є богопосвячена особа, і цілком інакше. Так завдання покликання єпископа вносити буття Бога в середовище, де б він не приходив. І бачимо в цьому прикладі блаженного Миколая Чарнецького, він нічого не робив. Зворотньо його били. Але в ньому доторкналися до Бога. Є дві крайності не раз в поставі єпископа. Це є панібратство і авторитаризм. Панібратство чому? Бо сам потребує опіки. Сам потребує глорифікації зі сторони інших. Авторитист чому? Бо страх, що інші пізнають, яким він є. Боязнь допустити інших до себе. Завдання єпископа – це любити священників і людей, а найперше в любові їх приймати. Бо люблячи людей, ми даємо їм Бога. Ще одна річ, яка важлива для єпископа, це вміти слухати особу, яка говорить. Слухати навіть більше не що людина говорить, а що хоче сказати. Слухати, що Бог хоче сказати для цієї людини. І слухати, як я сам реагую на цю людину. Можу з власного досвіду поділитися, що більшість випадків, коли люди приходять до мене на розмову, це не є адміністрування. Це не є вирішення якихось справ, це є більшість, це є, перетворюється в духовну розмову. Люди, як правило, хочуть бути заакцептовані, прийняті, вислухані. Тому завдання єпископа завжди приймати людину, якою вона була. Хочу вверх ногами ходити. Погляньте, Бог нас приймає. Ми наробимо купу гріхів, йдемо до сповіді, Бог завжди нас приймає. І тому завдання єпископа завжди мати це широке серце, приймати людину, кожну, яку Бог поставить на твоїй дорозі.
І передостання справа. Вміти провадити діалог з особами. Вміти слух розмовляти з особою. Вміти говорити з особою. Дати завжди змогу висказатись особі, заакцептувати особу. Зрозуміти, що кожна особа не є припадкова, що єпископ, який він навіть не був, він не може бути центром буття. Ніхто не є центром буття. Бог промовляє через усіх, в старому заповіті промовив через ослицю. І єпископу, коли Бог когось дає якусь особу, якусь проблему, якусь трудну ситуацію, щось цим Бог хоче сказати. Тому вміти завжди провадити діалог в будь-якій ситуації. Ніколи не вправі поставити ні на кому хрестик, ні крапку. Бо Бог ні на кому не ставить. Бог за кожного віддав своє життя. І на кінець. Завдання єпископа – це молитися. Молитися за священників, молитися за кожну особу, яку поставив Господь на його дорозі. І все це віддавати милосердному Богу.
Щиро дякую.